Пересипте речовину, яку очищуєте, в термостійкий стакан. Встановіть на плитку паровик. Закріпіть трубку паровика таким чином, щоб вона була відвернута від вас та оточуючих. Не затискайте трубку сильно. Закріпіть металеве кільце на штативі. У кільце встановіть змійовик та під'єднайте його до паровика. Увага! Паровик підключається до змійовика зверху. Відвідна трубка змійовика підключається знизу і вона направляється у раковину. У змійовик вставляється лійка з паперовим фільтром. Встановіть стакан на плитку і доведіть його до кипіння. Додайте невелику кількість гарячої води до речовини, яку очищуєте. Потім поставте стакан на плитку і доведіть розчин до кипіння. Після того, як ваш розчин закипить, зніміть його з плитки і додайте невеличку кількість активованого вугілля. Потім перемішайте і знову доведіть до кипіння. Після того, як ваш розчин закипить, вилийте його у гарячу лійку. Ці операції треба робити дуже обережно, щоб гаряча рідина не потрапляла на руки. Отриманий гарячий розчин повинен охолонути або на повітрі, або у водяній бані. Після охолодження розчину випадуть кристали, які потім потрібно буде відфільтрувати на вакуумі.